Вітаємо! Сьогодні ми оглядаємо оренду однокімнатної квартири у Львові за адресою вулиця Ряшівська, 3. Квартира знаходиться на другому поверсі, має ванну кімнату, є необхідна техніка, пральна машинка, душ. Зроблений ремонт, простора кухня, холодильник, електрична духовка, газова поверхня, витяжка, колонка на гарячу воду, монтована кухня і кімната 15 квадратних метрів. Вона виходить на південну сторону і має балкон зашклений. Оця чудова квартира чекає на вас, якщо ви бажаєте жити в зручній, затишній, охайній квартирі. До зустрічі на квартирі. Чекаємо вас.